Давно іще в 600 якомусь році, ну це б то більш як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці, і розважало стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли на не знали ще ладом. Кажу давно, кажу ви ж городі, підсудна Анна стала пред судом. Було у тіані, може, десять рочків, її привів розлючений сусід, багляне листя кілька тих листочків, останні листя із кленових віт, було на стіл покладене, як доказ, і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко не стояло в голих клейнах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші, Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші за цих жовтих і сухих листків, ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене син і дочки, у них цяцьки так жужмами лежать. Вони були нормальні й здорові, а ця чаклунка збила їх спуття, їм сняться миші кольорові, от тих мишей немає нам життя. Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав життя це справа без гарантії, чаклунок ми караємо по закону. Перехрестіться пане, на ікону, скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи мамці миші згризла сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку. Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди з зроду, що в господарстві, наче все гаразд, а йдеться швидше. Про моральну шкоду. Суддя спитав, вони на вас гарчать? Та каже ні, але вони яскраві. Два рази хукнув писар на печать. Сиділо тихо, дівчинка на лаві. Був сірий день і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув. Кольоровий кіт залив чорнилом вирок на папері.